20 лютого до народних ДПСників надійшла інформація, що через Лубни повинен проїжджати автобус з так званими тітушками. Дійсно, у напрямку з Лубен на Засулля на великій швидкості рухався Богдан з дніпропетровськими державними номерами. Місцеві активісти угледіли його на посту ДАІ і кинулися блокувати рух. Щоправда, особливих зусиль їм для цього прикладати не довелося, адже водій, певно, через незнання поїхав прямо по старій дорозі, що веде в тупик. Відразу після його зупинки пасажири, яких за різними даними було від 20 до 30 чоловік, розбіглися в різних напрямках, а автобус спалахнув і за лічені хвилини вигорів вщент. На місці події працювали бійці чергового відділу 18-ї державної пожежно-рятувальної частини та правоохоронці. Їм практично відразу вдалося знайти трьох пасажирів автобуса, яких передали бригаді швидкої медичної допомоги. Решта зникли у невідомому напрямку. Протягом усього вечора і аж до пізньої ночі серед натовпу місцевих активістів, які продовжували патрулювати на об'їзній трасі, ширилися чутки про перебування тітушок в різних куточках міста і району. Окремі з метою їх виявлення об'їжджали прилеглу територію і декого таки знайшли. Четверо з тих, хто вдень втік з автобуса, були доставлені до народного контрольно-пропускного пункту і передані співробітникам міліції. З одним з них нам вдалося поспілкуватися.
Я проживаю в Никополе, а ездил в Киев. Ну, иногда в Киеве работаю, то есть частенько бываю. Ну, в этот раз ездили не по этому поводу. Ездили на митинг провладной партии, регионов, которая нас, ну, отправляла туда периодически на митинг.
Це вже ви не вперше їздили.
Ну да, я не первый раз был.
І ви отримували якісь кошти за це?
Да, ну на покушать там, на суточные какие-то деньги, да, были.
І в чому заключалася ваша робота там?
Ну что, просто прийти, походить, помахать флагом. Никаких там колющих, режущих нам никто не выдавал, никаких, просто мирный митинг. Вот, ну, говорилось как, это мирный митинг, который, ну, как бы вы приходите просто как показать, что и, ну, провладной партии, то есть мы с Днепропетровского района, где преобладает на самом деле, ну, у нас преобладало, наверное, я не знаю уже.
Ну, да.
Ну, вот в этом плане нас туда и отсылали, отвозили туда и обратно забирали. Мы не успели туда толком и заехать, если начнем с того. Нам разбили окна, ну, то есть мы...
Тобто ви, власне, на мітингу і не побували?
Я не был, не, лично я не был на митинге, ну, мне не удалось, потому что наш автобус там разбили, пробили колесо, мы вышли, пошли пешком, нас потом подобрали, и так, ну, такая вот ситуация.
І повернулися назад.
Да, то есть подобрали одним автобусом уже везли, ну, две...
І все було спокійно до Лубен.
Нет, нас еще там за Борисполем закидали, мы ехали без окон. Вот этот автобус, который, ну, вот здесь, он ехал без трех окон. Мы мерзли, ехали. Ну, и вот здесь неожиданно, ну, вот такое вот произошло.
А раніше, коли ви брали участь в цих мітингах, ви теж не застосовували ніякої сили?
Ніяких нас даже ніхто цьому не... питання даже не ставив. Не выдавал, у нас были только флаги, Ну, флаги и все. И, ну, то есть больше никаких. Никто даже об этом речи не вел. Это просто количественная акция, скорее. Ну, я так подразумеваю.
А ось Василь Дан, принаймні так він назвався, потрапив у руки мітингувальників поблизу села Войниха. Його привезли до народу, прийнявши за тітушку. Без перебільшення скажу, що нам вдалося разом з працівниками ДАІ забрати його від злютілих лубенців, аби уникнути самосуду і поспілкуватися. Чоловік запевнив, що він уже 24-й день іде з Росії, куди поїхав на заробітки і потрапив у рабство. Про події в Україні він дізнався лише декілька днів тому, перетнувши кордон української держави. В Єкатеринбурзі його в складі будівельної бригади півроку тримали на зачиненому об'єкті. Там у них забрали документи і змусили працювати безкоштовно. Позбавлений від інформації навколишнього світу, Василь, напевне, знає лише те, скільки коштує нині людина. За його свідченням, ціна коливається від 350 доларів. Наскільки правдивою була ця історія, ми не знаємо, а проте нам вдалося відправити його додому на Закарпатську область. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».